Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої програми – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григорович.
Доброго здоров'я.
І розпочнемо традиційно з комунальних підприємств, підготовки їх до осінньо-зимового періоду. Полтава Теплоенерго і Полтава Водоканал. Наскільки фінансуються належним чином сьогодні для того, щоб підготуватися до цього періоду?
Ну, фінансуються в тому об'ємі мінімальному, який потрібен для підготовки. Якщо говорити про Полтава Теплоенерго, то затверджений графік. Відразу після закінчення опалювального сезону ми затверджуємо графік підготовчих робіт до наступного опалювального сезону. І згідно цього графіку проводиться заміна мереж, проводиться ремонт обладнання. Якщо необхідно, десь міняються там магістральні мережі, якщо необхідно, то котли. Тобто цей процес він триває безперервно до самого початку опалювального сезону. У нас є певні проблеми в теплоенерго, це з ціною постачальника останньої надії через проблеми з Кременчуцькою ТЕЦ.
Вона так і не вирішена, ця проблема?
Це проблема на фінішній стадії. Ви знаєте, що в області у нас був президент, він якраз проводив нараду, і одним із питань, яке там розглядалося, якраз була передача. І я сподіваюся, що ті, скажімо так, доручення, які дані були президентом, вони будуть найближчим часом виконані, і цей процес зрушить з міста, і ми до початку опалювального сезону завершимо епопею з цією передачею і в опалювальний сезон зайдемо з пільговою ціною на газ. Відповідно, це не буде впливати на фінансовий стан Полтава Теплоенерго. Якщо говорити про Полтава Водоканал, то так само. Зараз у нас підготовчий, скажімо так, період триває, але він, оскільки водопостачання подається і ну, в будь-яку пору року, у нас більше зараз проблеми викликані відключеннями електричної енергії, бо насосні станції, які подають воду вище третього поверху, зараз відключаються, коли йдуть графіки відключення. Відповідно, у нас є проблематика наступна. Коли вмикаються насоси, то є так званий гідроудар, який руйнує наші мережі, і тому зараз ми по місту можемо бачити величезну кількість розкопок, аварій, де працівники водоканалу працюють на відновлення водопостачання. Якраз з цим пов'язано і останнє рішення комісії в обласній адміністрації стосовно виділення грошей на коштів на перепідключення насосних станцій. У нас залишилось їх 13. Це так звані великі станції третього підйому, перепідключення на критичну інфраструктуру для того, щоб при відключенні світла Не вимикались насосні станції. І та проблема, яка в нас є, і ми в студії з вами її обговорювали, що немає світла, немає води, щоб принаймні цю проблему зняти. Тому над вирішенням цієї проблеми працюємо. Найбільше страждають в цього такі мікрорайони, як Огнівка, Алмазний, Сади 1, Сади 2, частина центру. От, якщо стосується центральної частини міста, то буквально там день-два ми завершимо перепідключення наших насосних станцій, і центральна частина міста вже не буде відчувати перебої з водопостачанням під час відключення електричної енергії. Те саме чекає і наступних 13 станцій. Я сподіваюся, що, ну, принаймні до початку опалювального сезону ми цю історію пройдемо. Так само такі самі роботи тривають по Полтава Теплоенерго, бо частина насосних станцій, які подає, ну, качає гарячу воду, вони паралельно качають і холодну воду для Полтава водоканалу. Тобто це такі пов'язані речі, які так само на сьогоднішній день вирішуються.
Раз ми згадали вже про відключення світла, я так наскільки розумію, Полтава Теплоенерго монтує одну з трьох переданих Сполученими Штатами когенераційних установок для вироблення електроенергії. І, власне, що ця установка має дати споживачу? І скільком споживачам це щось змінить?
Ну, дивіться, це більше забезпечить безперебійну роботу об'єктів Полтава Теплоенерго, бо сумарно три установки, які нам передано, вони будуть продукувати десь в районі 4 мегаватт електричної енергії. Ця електрична енергія піде на безперебійну, в першу чергу, на безперебійну роботу самих котелень, на яких вони будуть встановлені. Безумовно, все робиться для того, щоб якщо буде надлишок електричної енергії, він скидався в загальну мережу і, відповідно, ну, той мінімум, який дається на область і на місто, мінімум електричної енергії споживання, він, скажімо так, для нас був більш комфортнішим, бо якщо ми будемо виробляти якусь частину електричної енергії, зрозуміло, що менше буде відключень, і так само, як там, наприклад, Житомир, багато про це місто говорять, Хмельницький, той самий Харків, де встановлено величезну кількість і когенераційних установок, і там СЕС, мається на увазі сонячні електростанції, тобто альтернативні джерела енергії. Там в цих містах відключень, ну, крім Харкова, відключень набагато менше, бо якраз якщо їм, наприклад, дається на місто ліміт в 100 МВт, то вони закривають там практично 20 чи 30 МВт власним виробництвом, відповідно, решту електричної енергії вони можуть споживати безперебійно, в них реально менше відключень.
Оці когенераційні установки, вони за рахунок чого виготовляють, створюють?
Вони і бувають двох видів: газопоршневі, газотурбінні, це спалюється газ, і відповідно на охолодження і на виробничий процес потребується пар, тобто виникає гаряча вода, і паралельно з виробництвом електричної енергії вони, скажімо так, виробляють теплоносій, гарячу воду, яку можна використовувати і для підігрівання самої води, і для підігрівання наших осель, наших батарей.
Оці три, ну, я так розумію, що до нового опалювального сезону вони будуть встановлені, ті три установки?
Стоїть задача перед керівництвом Полтава Теплоенерго, стоїть задача, безумовно, підключення.
І вони покриють всі котельні?
Ні, безумовно, вони не покриють всі, бо у нас більше 90 об'єктів у Полтава Теплоенерго.
Не покриють.
Це просто частина, скажімо так, яку передали нам міжнародні партнери, ми їм дякуємо. Зараз є державна програма, уряд приймав там деякі рішення, тому я думаю, що ми так само ще й від держави будемо отримувати для наших котелень такі установки.
Ремонти доріг, яка ситуація в області, в місті? І, власне, буквально днями була інформація від військової адміністрації про те, що комісія по прозорості підзвітності зробила зауваження, що в Полтавській громаді є певні моменти по ремонту дороги, щось там не подобається їм.
На засіданні виконавчого комітету, оскільки зараз літо, літня пора і, ну, скажімо так, найбільша кількість доріг має ремонтуватись і зазвичай ремонтується якраз в літню пору, ми на засіданні виконавчого комітету регулярно говоримо з начальником управління житлово-комунального господарства про перелік доріг, там до нас звертаються люди із скаргами там тих чи інших адрес, і тому цей, ну, скажімо так, цей процес у них триває.
Угу.
Слава Богу, що в Полтаві він розпочався врешті-решт. Ми періодично з вами бачимо на тих чи інших дорогах техніку і укладання асфальту, але я вам повинен сказати, що на сьогоднішній день це має трішки якийсь такий хаотичний характер. Я думаю, що це просто через відсутність якогось такого зрозумілого, чіткого плану і стратегії, бо ми бачимо, коли вулиці центральні, скажімо так, артерії, по яким рухається найбільша кількість транспорту, вони ще не ремонтовані, а якісь там вулиці, скажімо так, другорядні в плані кількості автомобілів, які там проїжджають, вони вже ремонтуються. Це не говорить про те, що спочатку треба ремонтувати центральні вулиці і тільки центральні вулиці, але це говорить про те, що є певний такий, скажімо, хаос в організації цього процесу. Стосовно роботи цієї робочої групи комісії, то ну, дуже часто, на жаль, в Полтавській громаді виникають питання, хоча, правду кажучи, іноді комісія ця робить висновки, що все-таки тендерні процедури проведені нормально і правильно.
Комісії.
Я думаю, що іноді складається враження, що зауважень дуже багато, Я думаю, що це враження складається через величезну кількість тендерних процедур, які проводяться. І тут, ну, можливо, треба буде там в кінці сезону провести аналіз. От, наприклад, якщо в Полтавській громаді було проведено там 1000 тендерних процедур, от до цієї тисячі скільки було зауважень, і порівняти просто з якоюсь іншою громадою. Але зрозуміло, що Полтава обласний центр, і сюди, скажімо так, більше увагу звертає і обласне керівництво, і взагалі і депутати і різних рівнів, бо, ну, це найбільший населений пункт нашої області.
Зараз дуже багато звучить інформації щодо пасажирських перевезень в місті Полтаві. Ідуть певні суперечки, дискусії незрозумілі стосовно того, стосовно електронного квитка, його запровадження, ніяк він не запроваджується, і, власне, щодо підвищення вартості за проїзд до 15 гривень.
Дивіться, давайте по черзі. Ну, по-перше, з останнього, стосовно підвищення вартості. Я хотів би зауважити, що рішення про підвищення вартості проїзду, і ця цифра в 15 гривень, вона прийнята ще за каденції попереднього міського голови, прізвище таке було у нього Мамай. От ще він прийняв рішення про підвищення тарифу до 15 гривень. На сьогоднішній день, я думаю, що просто декому із політичних кіл вигідно, знову ж таки, нагнітання істерії в суспільстві, і хтось вкинув історію про підвищення тарифу до 15 гривень. На одному із засідань виконавчого комітету ми піднімали це питання перед секретарем міської ради, перед начальником відділу транспортних перевезень, стосовно, щоб вони пояснили, що відбувається. І я так розумію, що буде офіційна заява від міської влади, але нам повідомили, що мови про підняття тарифу не може навіть бути. Тобто це рішення,
Тобто перевізники можуть возити за 15 гривень чи не можуть? Я не розумію.
Ні, дивіться, це рішення не буде введено в дію. Це позиція міської влади на сьогоднішній день. Але є інша сторона медалі. Це електронний квиток і все, що відбувається навколо нього. Бо для запровадження електронного квитку необхідний диференційований тариф. Що таке диференційований тариф? Це найвища ціна, якщо ми їдемо за готівку, нижча ціна, якщо ми їдемо через банківську карту, і найнижча ціна – це коли ми купляємо картку безпосередньо оператора, в нашому випадку це Fargo System, ми беремо їхню картку і, умовно кажучи, за карткою ми їдемо по 10 гривень, за безготівковий рахунок через банківську карту ми їдемо за 12 гривень.
І за 15 гривень це якщо готівкові кошти. От така була логіка прийняття відповідного рішення і підвищення тарифу.
Це коли ми говоримо рік назад, коли був Олександр Мамай.
Це коли ми Так, але тут мова йде про те, що передумовою цього має бути покращення якості перевезень, тобто ми маємо мати як мінімум інший рухомий склад, ну, щоб люди ж розуміли, що вони платили 10 гривень, тепер вони будуть там платити якось більше, але вони отримають вищу якість. Це перше. Друге, наведення ладу з цим хаосом і відслідковуванням. Вони ж, от я відкрию страшенну таємницю для полтавців, тобто кожна маршрутка і кожен тролейбус мають їздити за графіком. Ми з вами маємо розуміти, що от там, умовно кажучи, в 9 годин 05 хвилин він має бути на зупинці. От так, і більше того, це прописано в договорах з ними. Тобто це так, як там в містах, де працює нормальне транспортне сполучення і там, де з цим порядок.
В конкурсних умовах,
У нас в цьому відношенні абсолютний хаос. Ну, ще, скажімо, більш-менш можемо говорити про електротранспорт, про комунальне підприємство, як там так звані, ну, наші тролейбуси і частину автобусів.
І автобуси.
А все інше, що стосується маршрутчиків, то ми з вами регулярно бачимо, там, скажімо так, гонки, один одного підрізають, там відео бачили, там і машини б'ють один одному, і колеса ріжуть. Тобто такий бій за пасажиропотік, і тут вже мова не йде про дотримання графіків і, відповідно, там якихось умов, які прописані в договорі. Тому, але на сьогоднішній день ми і в розмові з секретарем міської ради, і з тими, хто відповідає за транспортне сполучення, коли обговорювали питання диференційованого тарифу, запровадження електронного квитка, я їм задав просте питання. Дивіться, якщо ви будете говорити про якусь зміну в ціновій політиці, то ви повинні будете людям пояснити, чому в Києві 8 гривень, чому в інших містах коштує 9 гривень, 10 гривень, в деяких містах там взагалі безкоштовний проїзд. Тобто суспільству треба буде це пояснити. І тут є певна межа між там політичним популізмом і економічно обґрунтованою якоюсь історією, бо зрозуміло, що перевізники повинні надавати якісні послуги і не їздити собі в збиток. Ну, тут це зрозуміло. Але з іншого боку, ми ж неодноразово чуємо про якісь побори, ми неодноразово чуємо, що перевізники там комусь щось здають. І якщо це не йде мова про чиновників в міській раді, то правоохоронці разом з цими самими чиновниками в міській раді повинні чітко дати відповідь, що там відбувається, хто кому що носить, хто кому що заносить і чому взагалі про це йде там мова.
Тому я думаю, що не на часі підвищення тарифу. Ну, принаймні, якщо це буде якось залежати від виконавчого комітету і від депутатського корпусу, я переконаний, що ніхто не підтримує цю ініціативу. І якщо десь хтось із гарячих голів в транспортному відділі буде намагатися це зробити, то це буде заблоковано.
Ну, але в мене таке питання. Це рішення, яке було прийнято рік назад, воно чинне?
Ну, там не рік, там більше, два роки назад.
Хай буде більше. Воно чинне, воно не чинне, взагалі яка його доля?
Воно чинне, але Ні, воно не введене в дію.
Тобто будь-який водій
Воно, скажімо так, для того, щоб воно було чинне і перевізники могли
брати 15 гривень за проїзд,
брати, так, там відповідно, воно має вступити в силу.
воно в силу не вступило, воно призупинене.
Да, воно призупинене.
Зрозуміло. І мені сподобалося, от ви сказали, інформаційні вкиди. Є такі буквально днями, знову ж таки, по різним інтернет-ресурсам були такі інформаційні вкиди, назвемо їх, про те, що в Полтаві може бути запроваджена військова адміністрація. Ця інформація ніде ніким не підтверджується, офіційної інформації немає, а є отакі, скажімо, вкиди безпардонні. І, власне, до вас запитання, кому вони потрібні, хто це робить і наскільки практично це може бути зреалізовано.
Давайте по черзі. Значить, перше, я думаю, що тут ми з вами є свідками просто певної політичної боротьби і, скажімо так, розхитування човна. Є дві причини, по яким я можу впевнено сказати, що введення військової адміністрації в місті Полтава не буде. Перша причина – це політична, друга причина – це законодавча. Що я маю під політичною причиною? Дивіться, секретар Полтавської міської ради є представником партії «Слуга народу». «Слуга народу» – це президентська партія, яку фактично президент привів до влади. Представник Полтавської обласної військової адміністрації – це так само вертикаль президента, так само людина президента, як і Ямщикова на сьогоднішній день. Введення військової адміністрації – це прерогатива президента. Він може підписати відповідний документ за поданням голови обласної військової адміністрації. Тобто уявити ситуацію, при якій одна людина президента подає подання на зняття і фактично ну, обнулення органу місцевого самоврядування, який контролюється іншою людиною президента, ну, я думаю, що це як мінімум, ну, підстава для президента. І ніхто на це не піде. Зрозуміло, що ну, Одна людина команди президента не піде проти іншої людини команди президента.
Це ви з політичної точки зору.
Це з політичної точки зору. Тепер, якщо говорити про законодавчу точку зору, то позицію, то тут так само все дуже просто. Для ведення військової адміністрації мають бути причини. Тобто заблокована робота ради, депутати не збираються. Друге, заблоковані там процеси виплати заробітних плат, відповідно там прийняття бюджету, наприклад, там, чи немає кому підписувати фінансові документи, і міське господарство не працює. Ведуться на території області бойові дії або є місто прифронтовим. І от, виходячи з цього всього, логічно, ми ж розуміємо, що зараз таких підстав в Полтаві немає. Депутати збираються, місто працює. Так, у нас є маса зауважень, маса претензій там і до тої самої Ямщикової, до секретаря міської ради, і до депутатів, там про якісь прийняті рішення, про там начальників управлінь тих чи інших, до директорів якихось інших комунальних підприємств. Ми їх критикуємо і там розказуємо, що нам не подобається і як треба робити по-іншому, але цей механізм працює. Тобто ніякого паралічу влади, немає зупинки ніякої. Можливо, десь є неякісне виконання своїх посадових обов'язків, але виконання це є. Тому законодавчих підстав для введення військової адміністрації на сьогоднішній день немає. Тому я думаю, що це просто, знаєте, хтось намагається в якійсь десь мірі підставити голову військової адміністрації, хтось намагається підставити секретаря Полтавської міської ради від партії президента, і, відповідно, все це в рамках того, щоб підставити безпосередньо президента, бо він гарант Конституції, він гарант дотримання якраз законодавства і все, що було по закону. Тому я не вірю в те, що вдасться ця провокація і президент піде на знищення самоврядування в Полтаві. Абсолютно ж, ну, на сьогоднішній день немає для цього ніяких підстав.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії.
Дякую вам.
Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.